Весняний привіт вам, наші хлопчики та дівчатка. Вітаємо і вас, шановні батьки.
Гей, Великдень, гей, весна, що несе мені вона? Сонце, квіти і в додаток ціп'янок курчаток, пташеняток у садку, зайченяток у ліску, на голівоньку вінок, а у кошик крашанок.
Малятка, то що ж приносить нам весна? Правильно, весна приносить нам тепло ясного сонечка, а також вона славиться своїми веселими святами. Одним із весняних свят в народі вважають Великдень, або по-іншому ще кажуть Пасха. До цього свята люди прибирають в домівках та на подвір'ях. І навіть земля прибирається до цього свята. З'являються перші весняні квіточки і, звичайно, травичка.
То що ж це за свято Великдень? Давним-давно на світі жив Божий син Ісус Христос. Він багато подорожував країною, а його супроводжувало 12 друзів учнів. Він вчив людей любити, робити добро і допомагати один одному. Але не всі люди любили Ісуса Христа. І один з його учнів за 30 срібників, це такі були гроші, він зрадив Ісуса Христа. Його спіймали, знущались над ним, катували, і він помер. Але на третій день сталося диво. Він воскрес. Тому і називається цей великий день Великоднем, коли кажуть «Христос воскрес!» А у відповідь «Воістину воскрес!»
Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, нести страви запашні. А що ж готують до цього свята? Правильно, готують різні і смачні страви. А особливістю є те, що в кожній сім'ї печуть дуже смачний, запашний великодній хліб. В народі цей хліб називають паскою. Пекти паску потрібно у гарному настрої та з хорошими думками. Це особливо важливо.
Але не тільки паска, малятка, є великоднім символом. Яєчко теж один із незамінних атрибутів цього свята. Воно є символом вічного життя Їх фарбували дітки у різні кольори: жовті, зелені, червоні, багряні. На них зображали багатокутні зорі, сонце, хвилі, що символізували воду, а також зображали листя дуба або вишні. За українською традицією, малятка, на яєчках, писанках, крашенках зображали візерунки такі ж, як і на наших з вами вишиваночках. До речі, паску та писанки з крашенками несли до церкви освячувати у великодньому кошику. Обов'язково у великодній кошик до паски та крашенок з писанками клали ще масло, сир, ковбаску, шинку і обов'язково хрін, як символ міцності та сили. Повертаючись додому з церкви, за нашими традиціями, писанки та крашенки дарували зі словами «Христос воскрес!», а у відповідь потрібно було сказати «Воістину воскрес!».
Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, хрен у кошик покладу, рушничок новенький. Ось Марійка, господинька, хату підмітає, вікна миє, аж блищать, посуд розкладає. Великоднє свято йде, буде в хаті чисто. А ще треба, а ще треба замісити тісто. Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, хрен у кошик покладу, рушничок новенький. Тісто в діжці замісила, формочки розклала, пічку гарно розтопила, паски випікала. Скоро свято, скоро свято, пасочки готові. Ми Великдень будемо святкувати чудово. Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова. Налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть ковбасу, начиню смачненьку, хрен у кошик покладу, рушничок новенький. Вже Великдень і Марійка в церкву поспішає, все у кошику своєму освятить бажає. Дзвонять, дзвони, дзвонять, дзвони, свічечка палає, і Христос воскресе, чути люду весь гукає. Цак, цак, тут яйце і пасочка чудова, налаштую кошик свій, бо Великдень скоро. Круть, круть Ковбасу начиню смачненьку, храм в кошик покладу рушничок новенький.
Радість з неба всім являє, Пасха красна, день вітає, радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Ось такі традиції святкування Великодня має наш український народ. Великодніми піснями звеселяймо Божий світ, щоб почули за морями про український славний рід.